Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про свавілля. Примхливий шукає сваволі, стає проти всього розумного. У цьому вірші ми читаємо не про те, яка людина за характером чи темпераментом. Тут йдеться про рішення – жити без меж і без зворотного зв'язку. У біблійному сенсі примхливість – це не про емоції, а про відмову слухати, приймати поради і взагалі брати відповідальність на себе. Це бажання бути вільним не заради миру, а заради повної свободи від будь-яких обмежень. Людина свавільна часто виглядає цікаво. Вона справляє враження такої рішучої, сміливої і незалежної. Але Біблія дуже чітко показує різницю між людиною, яка живе у свободі, і тією, що живе свавільно. Вільна людина враховує наслідки своїх рішень і здатна слухати інших. Свавільна ж не зважає на наслідки і не терпить жодного заперечення. Один із найтрагічніших прикладів такого протистояння розумному слову – катастрофа шатла «Челенджер» у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Напередодні запуску інженери неодноразово застерігали керівництво НАСА про небезпеку запуску за низьких температур. Їхні побоювання ґрунтувалися на даних, досвіді і попередніх спостереженнях. Проте рішення було прийнято всупереч цим застереженням. Причини були різні – тиск термінів, страх відкладання на потім, бажання зберегти імідж і показати контроль над цією ситуацією. Розумне слово стало незручним. І тоді воля кількох людей переважила мудрість багатьох. Наслідки відомі всьому світу. Через сімдесят три секунди після старту шаттл вибухнув. Загинули семеро астронавтів. Пізніше офіційне розслідування підтвердило – трагедію можна було попередити, якби до застережень поставилися серйозно. Це був не технічний збій, а людське рішення, приклад сваволі, яка стала проти всього розумного. Цей випадок боляче нагадує, що свавілля рідко здається небезпечним на початку. Воно часто виглядає як упевненість, але там, де ігнорують мудрість, завжди зростає ризик катастрофи. Не лише фізичної, а й моральної. Цей вірш змушує мене поставити такі запитання і собі, і вам. Чи вмію я зупинятися, коли хтось обґрунтовано застерігає мене? Чи не відкидаю я поради лише тому, що вони порушують мій план або комфорт? Чи шукаю я істину, чи лише підтвердження власної правоти?
Біблійна мудрість не закликає до пасивності, вона закликає до зрілості. Вона вчить, що справжня сила полягає не в тому, щоб завжди наполягати на своєму, а в тому, щоб уміти почути і змінити курс, коли ти не правий. Бо той, хто шукає сваволі, зрештою стає проти всього розумного. А той, хто шукає мудрості, зберігає життя своє і чужі. Господи, збережи мене від рішень, продиктованих гордістю чи поспіхом. Навчи мене слухати розумне слово, навіть коли воно незручне. Дай мені серце, яке шукає Твоєї мудрості, а не власної сваволі. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.